Автомобіль Renault Megane. Мінялися сайлентблоки балки, балка приопускалася і, відповідно, трогалися гальмівні шланги. От вони йдуть на балці, от тут. От вони йдуть, ці гальмівні шланги. І я ще перед тим, як балку трогати, приговорив їх, тому що тут все гниле. От як ви можете замітити, от в цьому місці особливо. Ну, мене ніхто не послухав. Директор нашого сервісу сказав: ні, ми їх трогати не будемо, робіть ту роботу, яку треба. Ну ладно. Зробили ми ту роботу, яку треба. Не пройшло й двох хвилин, просто перегнали машину на розвальний підйомник, і трубка потекла. Немає вже сил, блядь, працювати з такими розумними дядьками, чесно, це повний пиздець. А, конкретно цей клієнт з цим автомобілем — це друг директора нашого сервісу, тому директор нашого сервісу і сказав, що ні, ми превентивно не будемо міняти трубки. От якщо вони від'їбнуть, якщо потече, тоді і поміняємо. Тому шукаю нову роботу, Київ, правий берег, мої, так скажем, вимоги прості. Графік п'ять два, дев'ять робочих годин на день. Відсутність таких розумних дядьків і хороше забезпечення інструментом, щоб механіки не працювали як в Пакистані. А з усім іншим можна розібратися по ходу діла.